Анжеліка Лабунська відзвітувала за 6 місяців роботи на посаді. Головне досягнення – налагодження контролю за витратою бюджетних коштів, адже керівники комунальних підприємств стали маленькими царьками.
Це і діагностичний центр, щоб ви розуміли, на його утримання йде 19 мільйонів гривень. То якщо вони тут собі влаштували місце для заробітку, ви всі знаєте, що навіть аналіз крові коштує 50 гривень.
Для такого контролю депутати проголосували за створення наглядових рад. І саме це рішення допоможе знайти підстави для звільнення опального директора Бердичівського медколеджу Володимира Клименюка.
Ми йому оберемо таку наглядову раду, визначимося самі на чолі з представником громадськості. Я не є політиканом. Треба приймати такі рішення обласної ради, да, і звільняти людину, щоб він не пішов до суду і не поновився.
Посадовець оприлюднила інформацію про завищені ціни на закупівлю ліків для області.
В середньому на 30% більше, ніж по Україні по цінам. По деяким позиціям ціна, яка передбачена Міністерством охорони, який є, складала 500%.
Так звана медична мафія, на думку пані Лабунської, складається із відомих впливових людей.
Санітас і фірма Велес, яка виграла тендери по завищеним цінам, повірте мені, це один власник, пан Нестеровський. Так от, щоб ви розуміли, що в фірмі Санітас офіційно 25% має дочка пана Парамонова. На 86 мільйонів 112 саме ці дві фірми виграли тендер.
Більшість названих нею людей мали йти на вибори від «Батьківщини». Частина не пройшла, а з іншими не склалось.
Від «Батьківщини» збирався балотуватися Торбас, він був на з'їзді. Пані Циганчук теж збиралася балотуватися. Вона мені привела пана Парамонова, який теж, але вже були визначені кандидати. Його не влаштував той округ, який можна було запропонувати. І вам чесно скажу, слава Богу, що Бог мене зберіг. Я собі просто думаю, не дай Боже, у мене зараз було б таких 4 депутати обласної ради від «Батьківщини». Я б їх, звісно, кончала і садила.
Також за час роботи нові керівники області змогли віднайти механізм для розрахунку за комунальний МРТ.
На тому тижні ми домовилися, з понеділка по середу буде проплата за МРТ. Ну, точно, до 10 червня МРТ буде працювати.
Також чиновники домовились про закупівлю ліків у виробників, без посередників. Закінчила прес-конференцію пані Лабунська коментарем з приводу декомунізації.
Ми вже перейшли межу декомунізації. І коли сьогодні Молоді люди б'ються з бабушками, з дідушками, тому що вони портрет Сталіна десь він там стоїть. Ну, бабушки цінність. Ну, вони ж тихенько сидять. Тому що мої батьки ніколи не були членами комуністичної партії. Тому що мої діди і бабушки були в ГУЛАЗі. Вони переслідувалися тією владою.
Наступна сесія ради має відбутись у липні. Тоді ж депутати мають завершити процес формування наглядових рад. Дмитро Клименко, Олександр Гордієнко, телеканал СК 1.